Всім хай, і сьогодні я покажу, як робити тутор на ось ці от блузочки. І ми починаємо. Так, заходимо в Pinterest, або якщо ви там маєте інші програмки, то можете в інших програмках там пошукати. Але зараз я показую, як це робити в Pinterest. Мені, наприклад, подобається оця от футболка. Я зараз вам покажу. Ну, ви, звичайно, захочете там якісь інші футболки і так далі. То внизу є така лупа, натискаємо і пишемо "футболка рб". І ось тут ви маєте всякі футболки на вибір. Так, вертаємося до ось цієї футболочки. Так, наверху є три крапочки. Вибачте, що в мене тут по-польськи, звичайно. Натискаємо другу кнопку, і ця блузочка зберігається у нас в галереї. Зараз ми зайдемо в рб, я вам покажу, як це, ну, конкретно зробити і так далі. І так, внизу є така кнопочка More, натискаємо, трохи прогортаємо Create. І наверху є такий напис Home. І коло Home є такі три лінійки, натискаємо. Creations. Отут наверху є Creations і Avatar Items, Classicals і Upload Asset. Зараз отут от такий малюночок сірий і є така кнопочка Upload. Натискаємо Photo Library. Ну і там буде оця от блузочка. Тобто заходимо в галерею. І так, ось тут наша блузочка. Прогортаємо трохи, і внизу є така синя кнопка Upload. Натискаємо. І ось тут наша блузочка. Натискаємо на неї, прогортаємо вниз, і тут Save Changes. Така синя кнопка. Натискаємо. Окей, виходимо. І так. О, щось є. І ось наша блузочка. Надіюсь, що допомогла. І якщо щось не буде зрозуміло, то пишіть в коментарях. І всім па-па!